Вітання, друзі! Ну що, прибула у нас партія європейська єрби. Будемо зараз її з вами відчиняти, дивитися, що там приїхало і ваші замовлення. Тож, слідкуємо уважно. Так. Так, що ми тут маємо? О, якісь бонуси маємо. Це непогано. І Адель Гамате з апельсином. Ну добре. Так, отже, Аманда. Так, терміном до двадцять шостого року. Супер. Це з лимоном у нас гурмани є. Так, далі Касідо. До речі, Касідо, який не пакетований. На форумі про це йшлося. Той, що просто заварюється або в кавоварній машині, або за допомогою фільтр-пакетів. От таким чином. Да. От мій друг розповість потім, як йому зайшло чи ні. Так, добре. Піпорка селекційна комусь прийшла. Так, здається, Сергійку. Так. А, баран Даймонду. Так, свіжий. Та, свіжий. двадцять шостого року. Ну, майже. Так, Аманда ще Аманда. Колон. Колон звичайний. Це у нас люди замовляли. А, так. Де тут у нього термін? Ага, ось. Так, десятого жовтня двадцять п'ятого. Ну, колон так собі по свіжості. Так само і велика, але маємо, що маємо. Так, Канаріас. Канаріас. Тут у нас двадцять восьме, перше, двадцять п'яте. Це дата виготовлення. Так розумію. А, ні. <laughs> Виходить. А, двадцять восьме, перепрошую, дванадцяте, двадцять п'яте. То я не додивився. Ну, теж так собі по свіжості, але не просрочка. Так, далі дивимось. Канаріас такий самий. Так, Тарагуй. Тарагуй. Що тут у нас?
Здається, до, до грудня двадцять шостого, ну майже до двадцять сьомого року, нормально. Так, Паджаріто, Пахаріто. <laughs> Тут у нас до двадцять сьомого року. О, жовтень двадцять четвертого фасовано. Оце Даймонду буде приємна новина. Так, і ще одна пачка, це вже, здається, комусь іншому, а може ні. Так, Аманда. Аманда ес і Преміум. Преміум. Давно я її вже не пив. Хотів би скуштувати, але не можу, бо це не замовлення. Так, тут у нас до аж до вересня двадцять сьомого року. Супер свіжа. Так, піпора. Піпора класична. Класично не селекційна. Як зазвичай у них невідомо де термін. Чи він давно стерся вже, чи його і не було, але щось, щось, щось тут, щось тут десь тут, але нічого не зрозуміло. Лот нуль два двадцять чотири. Ага. Тобто нуль два двадцять чотири це має бути до лютого двадцять сьомого року. Ну, непогано. Непогано. Так, що ми ще маємо тут? Юніон маємо. Це е, нігілісту <laughs> щастя. Так. Е, так, тут у нас е, до двадцять сьомого року теж чудово. Свіженька. Так, Плаєдіто, Плажедіто. Так. Тут у нас до двадцять сьомого вересня. Супер. Так, ну і Аквантадора. О, до речі, Аквантадора в новій фасовці. Бачите вже яка? В польських тонах національних. Так, хоча це не Аманда нібито, але... <laughs> Так, значить, тут до квітня двадцять сьомого року. Ну, добре, добре, цілком. Це три пачки однакових і маємо ще Матермос Унмате на замовлення одного нового нашого клієнта. Ну, сподіваюсь, він йому сподобається. Отака поставка, друзі. Решта в нас буде вже у травні, наприкінці травня, напевне, якщо з аргентинцями все буде не надто маньяністо. Але тут за них відповідати мені дуже важко, враховуючи попередній досвід. Ну, не втрачаємо надії.